Всім привіт! Я нагадую, що я Марина, і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І бачите, в мене ще волосся не висохло, мокре, бо в мене сьогодні відбулася така подорож з моїми туристами Житомира. І, до речі, це відео я присвячую цим чудовим людям. Вітанечка Житомиру. Бережіть себе, як зараз ми кажемо, і тримайтеся. Так про що я? А, в нас кажуть, що Закарпаття – це а, такий регіон, де закінчується хліб і починається вода. Або кажуть, що постійна повінь. І саме тому, що в Закарпатті, окрім а, гір, є ще річки і потічки. І їх в нас дев'ять тисяч. Уявляєте? дев'ять тисяч. Навіть е, якщо хтось бачив герб Закарпаття, то на цьому гербу теж найбільш великі закарпатські річки. Отаке. І от е, туристи Житомира переконалися, е, приїхавши е, днями на е, вихідні, приїхавши в Закарпаття, вони переконалися, що в нас дійсно води забагато. Вони приїхали в Берегово, і там в готелі вони розташувалися. І е, для чого люди їдуть в Берегово? Бо там є термальні басейни. Їх там, до речі, два. І про це я як-небудь вам розповім, це буде окрема історія. Я думаю, що це буде десь в липні або в серпні, коли до мене приїде подруга, ми будемо туди їздити лікуватися. Саме чому лікуватися? Тому що термальні води, вони лікують так і саме як мінеральні води, і так само як фіточай. А хто це не вигадав, а хто це став використовувати вперше як такі лікувальні засоби? Я розповідала про це туристам, і, до речі, я думаю, що вони запам'ятають. Це Себастьян Кнайп. Себастьян Кнайп, його ще кажуть, що це людина, вчений, священник та ще вчитель. Я про нього розповідала на каналі Нотатки екскурсовода, і в описі до відео там буде посилання на це моє відео, якому вже майже два роки виконалось. Я думаю, так. Я теж розповіла, але коротенько нагадаю, що Себастьян Кнайп, він народився на невеличкому містечку і е, в родині ткача. І е, батько його був е, не бідна людина, і він теж мріяв про те, що його син е, теж буде е, щось ткати. Да? Але сталося інакше, і е, Себастьян Кнайп, е, він стає священником, потім він викладав е, при монастирі в школі для дівчат, а потім він почав е, вивчати корисні е, якості води, термальної, мінеральної та ще фіточаїв. І все це поєднав, і навіть в нього е, був, він, е, отримавши грант, е, то він е, ще е, був засновником, фундатором такого інституту водолікування. Хоча, хоча я теж там згадувала відео, воно дуже цікаве, тому що коли людина робить щось нове, то завжди з'являються люди, котрі це не сприймають. І це, ну, така ситуація, вона трапляється доволі часто. Саме так було з Себастьяном Кнайпом. До речі, до нього подали до суду, але він цей процес виграв і навіть отримав грант. Так от, далі історія про туристів. От приїжджають вони, дощ падає. Ну, в термальних басейнах там є і закриті басейни, і відкриті басейни, все це нормально. Потім вони їдуть до Ужгороду, дощ падає, вони приїжджають мокрі, вони приїжджають втомлені і кажуть, що якщо завтра буде дощ, пані Марина, то на Синевір ми вже не їдемо. Добре, кажу я. Я прокидаюся, бачу, що дощ падає, і це вже не дощ, це злива. І я починаю поратися по господарству своєму. І тут дзвонок, і мені пан Володимир, той водій, і керівник групи Житомирської каже, що їдьмо, але не Синевір, а Шипіт. І от ми вирушаємо до Шипоту, і там така злива, що таке враження, що ти не в автобусі, а десь, десь там підводний човен, і ти їдеш. І е, я все одно можна щось побачити і можна щось розповісти цікаве, я це все розповідаю. Ми приїжджаємо на Шипіт, я, до речі, помилилася, бо е, цієї весни я вперше, о, вже літо, да? Е, тобто е, я вперше в цьому році, скажімо так, на Шипоті, і я кажу, якщо вам важко буде йти, бо різні такі, різна, різних возрастів були люди, то там можна під'їхати лошадкою, там є такі тележечки. Але там круче, там такі джипи зараз, і на цих джипах за невеличку суму людей підіймають до того Шипота. Ну, я залишилась з тою групою, котра йшла пішки під дощем, ви побачите на відео, дощ там падає, я їм щось розповідаю, але ми дихаємо, як вони казали, озоном. Ну і е, кажуть, що коли ви казали, що Закарпаття – це регіон, де починається вода, її багато, це справді так. І отут, знаєте, що трапилося? Коли ми приходимо до водоспаду Шипіт, Він завдяки дощу, завдяки е, зливі, він радує нас своєю е, могутньою красою. Він неймовірний під дощем. І такі ще, знаєте, зелені, зелені, зелені дерева, омиті дощовою водою. І е, радіють туристи. І це така терапія, знаєте, тут пов'яз... і природа лікує, вода гірських е, рік е, і водоспад теж лікує. І вже е, не так сприймається той дощ, е, котрий падає. На зворотньому шляху ми їдемо вже, е, вертаємось до Берегова, е, проглядає сонечко крізь е, хмарки, і е, водій радіє, що от сонечко, я кажу, ні, я вже як водій сама знаю, що коли повертаєшся, ну, наприклад, з того ж Шипоту або з Квітки Полонини, коли ти повертаєшся до Мукачева, ну або там до Берегова, то краще, щоб було хмарно, тому що ти їдеш на захід, і сонечко е, тобі в очі, і там ніяк, ніякими там шторками, ширмочками е, не врятуєшся від сонечка. Ну і десь за п'ять хвилин сонечко зникає, і ми добираємося до Мукачева. В Мукачеві я вийшла, вони поїхали до Берегова, і там я ще раз їм нагадала про людину, завдяки цієї людини ми отримуємо і лікування, і задоволення. Да? І він, це Себастьян Кнайп, і він ще поєднував фітотерапію, тобто людина приймає ванну або басейн з термальною водою, а потім п'є фіточай. Деякі не люблять фіточай, то що можна робити? Можна робити собі, не робити, можна пити мінеральну воду, теж рекомендація Кнайпа. Ну, зараз я піду грітися. Я закутуюсь в свій улюблений плед і піду пити чай. У мене така терапія: дощова вода плюс чай. Все, на все добре. Дякую за співпрацю. Вітання ще раз Житомиру. Дуже доброзичливі люди, дуже виховані, дуже емоційні, позитивні. Тобто я е, е, дякувала їм за те, що вони витягли мене на таку чудову прогулянку. А до вас я звертаюся. Лайки ставте, будь ласка. Це не ми жебракуємо, блогери. Це так працює Ютуб. Все, пока-пока. До зустрічі.
Добрий день! Ви на каналі Наталки Екскурсовода. Мене звати Марина, і зараз завдяки моїм героїчним туристам ми приїхали на водоспад Шипіт. Ну, зараз я парасолю приберу, ну там я буду викладати відео, щоб ви побачили ту красу. Я про водоспад буду розповідати вже вдома, коли ми, дай Боже, приїдемо. Але зараз я про туристів. Завжди не треба боятися, коли дощ, сніг. То розумієте, Шипіт побачити в такому вигляді, то дуже рідке, рідке таке явище. Він саме так виглядає завдяки дощу. І я дякую моїм туристам за те, що вони, незважаючи на зливу, поїхали до Шипіта. Все, пока-пока, чекаємо відео.
Дня. Всіх запрошую на смачну каву. Ми знаходимося в Пилипці біля е, Зарінка, Форельник, тут визначне місце. Каву заварюємо на пісочку, в джезвах. Е, трішки відійшли від традицій, е, зробили свою формулу так, щоб адаптувати під наші смаки. Е, і людям подобається. І дуже гарно, виключно, готуємо виключно на джерельній воді. Використовуємо сто відсотків арабіку, до кави можуть бути спеції, є бадьян, кардамон, мускатний горіх, кориця, червоний перець. Приходьте, завжди вам раді.
Клас, да?
Да.
Так дайте я
Да, диви.